Усім хай! Ви на каналі Dark Shadow, та це друга частина проходження карти «Заблукафши у церкві». У минулій серії ми зібрали три нові кінцівки. Перша – погана кінцівка, друга – нормальна кінцівка та третя – секретна кінцівка. Я планував зібрати дві, а знайшов аж три. В цьому відео я планую зібрати останню е, четверту кінцівку е, та розказати, як заробити кожне досягнення у цій грі. Та як заробити три секретних досягнення. А ми починаємо. І так, по-перше, я хочу поки що зробити нормальну кінць... хорошу кінцівку. Я спеціально подивився в інтернеті, як це все зробити, як зробити нормальну кінцівку у карті, Заблукафши у церкві. І починаємо. Ми спускаємось униз і повинні проходити карту, як завжди. Тільки замість того, щоб іти далі на погану кінцівку, ми спускаємось донизу, як до нормальної та секретної кінцівки. Також я скачав на цю карту чити, щоб було легше проходити. І мене, і, як ви знаєте, отой момент мене бісив. Блін. Е, я кажу про момент з, з сходами та лавою, який ви скоро побачите. Я про нього скажу вам усе, ви про це зрозумієте. А ми продовжуємо. Так, як завжди, ми беремо, проходимо. Зразу кажу на слова цього героя, внутрішній голос героя, не звертаємо уваги. Я не знаю, я так подивився, ви не бачите ці сповіщення у чаті. Не знаю чому. Ну, деякі ви бачите, деякі ні. Не знаю, я подивлюсь, як це зробити так, щоб було видно, але подивимось. Так, далі проходимо, далі, далі, далі. І, до речі, я дізнався, що тут раніше замість цього блока при першому проходженні, я передивився, тут, коротше, був гравій, і якщо його зламати, можна було зразу туди потрапити. Не знаю, чи було то точно, але просто на відео цей, на відео інших ютуберів я бачив, що там раніше був гравій. Так, зараз швидко тут проходимо, і після зароблення останньої кінцівки почнемо робити з досягненнями. Деякі досягнення ви вже чули у минулому відео, але я скажу усі досягнення, які тут є, взагалі у цій грі. Так, ідемо далі, йдемо далі. Тум-то-тум-то-тум-тум-то-тум-то-тум-тум-то-тум-то-тум-тум-тум. Тум-то-тум-то-тум-тум-то-тум-то-тум-тум-то-тум-тум. Ось ми прийшли до цього моменту. Відчиняємо ці двері і замість того, щоб іти вниз до нормальної кінцівки, ми повинні піти у цю, у ліву сторону. Ліву сторону від е, цього проходу. Також, якщо хто не знав, то тут знаходиться цей м- е, ще одні сходи, які можна використати для секретної кінцівки, яка там знаходиться. Ну, взагалі можна і одну е, сходинку використати, але е, е, краще використовувати дві. І ось ми знаходимо е, Very End. Ви втекли з церкви та розповіли усе поліції, але вам не повірили та відвезли до дурки. Просто я раніше не міг зрозуміти, де ця кінцівка, а випадково її знайшов. Ну, до, якщо чесно, до цього я вже дивився. Е, так, а, я в креативі був. Нічого страшного, вона випала мені все одно. Так, і те, е, тепехаємось до старту. О, все. Бачите, оце е, сповіщення є, а ті сповіщення чогось нема. Добре, і кладемо оцю голову. І заробляємо ще одне досягнення, яке нам, яке нам знадобиться. Добре, ми заробили усі чотири кінцівки: секретну, погану, нормальну та хорошу. Тепер залишається тільки заробити усі кінцівки, е, усі досягнення, які тут є. Почнемо з самого початку. Перше досягнення. Е, просто почніть гру. Називається «Початок історії». Друге досягнення – о, втопленик. Треба е, просто померти у воді, задохнутися, е, ну, задохнутися від е, нестачі кисню е, у воді. Е, друге дося... е, третє досягнення, яке ми можемо заробити прямо зараз, це треба провалитися під блок. Як його заробити? Ось так. І ось наш герой якби в блоці, ми заробляємо досягнення «Задихаюся». І це досягнення можна е, заробити випадково. Але я його заробив чомусь в іншому місці. Так, починаємо йти далі. Далі ми заробляємо першу час, перша голова. Починається, коли ми заходимо у розвалини. Також йдемо далі. Трішки далі ми заробимо ще одне досягнення, якщо пройдемо трішки далі. Це досягнення в перший раз померти. Його можна зразу два досягнення заробити, якщо померти у воді. Але можна і померти у лаві, як це зробив я у перший раз. Після цього ми заробляємо четверте досягнення. Далі, коли пройдемо цей момент... О, блін, я знову в ньому помер. Бісить цей момент. Е, е, наступне досягнення, яке ми можемо заробити, це коли ми е, впадемо у тому проході. Це буде досягнення е, «падаю».
Падіння. Також іще одне досягнення можна на цьому е, моменті заробити, це якщо потрапити зразу сюди, а не, а не падати нижче. А, і зразу потрапити сюди. Ми е, знайдемо досягнення спідранер. Це п'яте е, досягнення з деяких. А ще одне досягнення, яке можна зробити сам, в самому низі, це вихід-вхід. Шосте досягнення з нашого списку. Е, в нас вже шість досягнень, а залишається, е, а залишається ще сім. Погнали їх далі шукати. Е, нас, сьоме досягнення, яке ми заробимо, це якщо ми е, прочитаємо книжку, увімкнемо генератор та проведемо е, електричну цеп та очистимо цей прохід. Ми заробимо досягнення «Я у мами технолог». Е, Далі, коли ми пройдемо оцей е, нескладний надто паркур, але він мене не дуже сильно бісив, але коли проходиш спідран, бісить. І ми заробимо ще одне досягнення «Я у мами паркуріст». Після цього ми, ми повинні йти далі і заробимо... О, о, почекайте. Ту, ті-ту, ту-ту-ту-ту, ті-ту. Дев'яте досягнення. Пробачте, я збився з щота. Так, ми повернулись. Дев'яте е, досягнення і десяте досягнення, яке ми заробляємо, це «Я у мами географ». Десяте, е, десяте досягнення, яке ми заробляємо. В нас залишається всього п'ять досягнень. Е, п'яте, е, одинадцяте досягнення, яке ми можемо заробити, це якщо заробимо погану кінцівку. Називається помер. Не знаю, чому помер, о, правильно вмер, але в мене в перекладі чомусь саме так. Далі, яке досягнення ми можемо заробити, це досягнення знайти усі кінцівки. Ну, це досягнення кінцівки, але взагалі воно в переводі звучить по-іншому. Воно звучить як колекціонер. Після зароблення досягнення колекціонер ми можемо заробити ще секретну кінцівку. Це віддільне досягнення, яке ми можемо заробити, воно називається секрет, секретник. Та е, в нас залишається тільки одне досягнення. І це одне досягнення. Як ви думаєте, що це за досягнення? п'ять секунд вашого роздуму. Не знаєте? А це досягнення оказалось знайти одну секретну табличку. І ось вона.
І все, ми заробили усі п'ятнадцять досягнень, а це називалась е, табличка. Просто табличка. І залишається тільки три секретних досягнення. І як думаєте, що це за три секретних досягнення? Перше досягнення називається переодівашки. Зараз зрозумієте, про що я кажу. Е, чому переодівашки? Тому що, тому що е, нам потрібно з'явитися на самому старті, е, тепехнутися до нього, та взяти усі голови у правильному порядку. Тоді ми заробимо... Ага, вони не випадають. Ладно, зараз візьмемо з креативу. Тут-ті-ту, ту-ту-ту-ту-ті-ту. Тут-ті-ту, ту-ту-ту-ту-ті-ту. Тут-ті-ту, ту-ту-ту-ту-ті-ту. Тут-ті-ту, ту-ту-ту-ту-ті-ту. Ту-ті-ту, ту-ту-ту-ту-ті-ту. Все, готово. Так, ми заробили знову усі голови, і щоб зробити переодівашки, нам треба у правильному порядку кожної голови покласти їх на оцей стенд, який був у самому початку. Першу вдягнути. А. Оу. Зараз ще стенд поставимо. Так. Ось. А що не ставиться? Блін. Ось так що зробити. О, все, готово. Поставив стенд. Е, да. Ми повинні першу голову вдягнути, потім наступну, потім наступну і потім секретну. І ми заробляємо досягнення переодівашки. Ну, я знову її зламав, не знаю чому. Ми зробили досягнення переодівашки і наступне досягнення, яке у нас в секретному списку. Це наступне досягнення називається читер. Треба просто вийти з карти та, е, з, е, ну, взагалі воно не читер називається, пробачте. О, о, все, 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 все. Не знаю, чого я сказав читер. Е, ось, досягнення. Е, здається, я тут уже бував. Це досягнення можна зробити, якщо наш головний герой е, з, з, е, окажеться на кожній кінцівці по декілька разів. Наприклад, ось я опинився на цій кінцівці. Зараз опинюсь, де вона тут по карті нашій повинна бути. Так. Е... Так, так, так. О, ось. Е, ми повинні опинитися на секретній кінцівці, е, на нормальній кінцівці і на е, поганій кінцівці е, де, е, два рази. Не обов'язково у правильному порядку, просто краще у правильному порядку. О, тут сундук є. А можна до нього якось потрапити?
А, це той самий сундук, я пробачте. Так, а де то та кінцівка? Де вона? Не можу знайти. А, ось, все, знайшов. Так, о, все. Да, да, о, да, я правильно по карті. І ми повинні потрапити сюди і забрати і остань, е, е, наступну секретну кінцівку. Називається вона, а я, здається, тут вже бував. І залишається тільки одна кінцівка, яку мені лінь робити. Ця кінцівка називається, е, називається вона е, е, у пошуках. У пошуках, не знаю чому у пошуках. Е, просто треба подивитися усі таблички, е, відчинити, типу, їхні, їхній запис, і ми заробимо цю кінцівку, е, це досягнення останнє. Отакі ось вісімнадцять, кін... вісімнадцять досягнень та чотири кінцівці у карті, що, ну, Заблукавши у церкві. Мені не дуже сильно сподобалась ця карта, хочу її, ну, із-за того моменту, не знаю, може у кожного е, е, своє, е, е, ну, свій роздум на цю карту, але мені вона сподобалась всього на три і шість бала, балів. Мені не сподобалося те, що вона дуже коротка, кінцівки біля друг друга. Може, це так повинно бути, може не повинно. Не знаю. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайкос та підпишіться на канал. Не забувайте ставити е, колокольчик. Це відео було дуже коротким і мені не, е, і сподіваюсь, ви поставите лайкос, тому що я потратив на нього свій час. Дякую всім за перегляд, дякую усім за те, що ви додивилися це відео до кінця, і усім пока! Там-тарам-там-там-там, там-тарам-там-там, там-тарам-там-там-там-там.